Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали: система контролю та карти доступу, загальна вартість 86 тисяч 475 гривень. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Зараз це стало робити простіше. У куточку зліва ви бачите QR-код, наводите камерою і робите свою справу разом до перемоги. А тепер працюємо. Поставив завдання зробити 3000 крилатих ракет. Наступного року Україна виробить щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів, заявив Зеленський. Дрони і далекобійні ракети, виробництво наступного року. Все, що можна сказати з цього приводу. Що не можна, не будемо казати. А що тут можна казати? Значить, можна казати так, що тільки з тепла наступного року, можливо, буде якесь масове виробництво. До тепла наступного року, тобто до весни наступного року, з виробництвом будуть якісь проблеми. З чим це пов'язано, не буду казати, не потрібно того казати. Але виробництво буде, і на другу половину 25-го року воно прям буде таке ух, дай Бог. Тут про інше ще історія. Нам з вами доведеться укріплювати землю. Укріплювати або осушувати землю. Ну, це або паводок, або землетрус. Я іншого варіанту на думку мені не приходить. На що це схоже? На що це схоже вам? Напишіть, будь ласка. Не срачка, так болячка. Складна ситуація на фронті в Україні обумовлено не браком зброї, так, а проблемами з мобілізацією. Радник Байдена Салліван. Ну, пану Саллівану, ну, видніше. Проблеми з мобілізацією. А чого вони проблеми з мобілізацією? Як то пояснить пан Салліван? Може, тому що одні воюють і сім'ї багатьох ховають героїв, а інші сім'ї під матрасами ховають бабки. Може, ну, з цього приводу?
Далі, як буде у нас справа з мобілізацією? Жінки врятують мобілізацію? Дуже дивна історія. Може, депутати врятують мобілізацію? Працівники МСЕКів, судді. Хто іще із інвалідів приходить на думку? Рашка вперше з часів розпаду СРСР розширює потужності виробництва твердопаливних двигунів для ракет. Вони займають центральне місце у стратегічному арсеналі РФ та в тактичній наземній зброї меншої дальності. Великі композитні твердопаливні двигуни застосовуються у значної частини вітчизняних МБР і нових балістичних ракет, підводних човнів. На 5 об'єктах, пов'язаних із виробництвом твердого палива, ведуться роботи. Шановні українці, які знаходяться у різних куточках землі, навіть не українці, але люди, які гостро відчувають, що таке справедливість. Якщо ви колись працювали на території Російської Федерації, якщо ви знаєте, де знаходяться, які у них об'єкти, а я вірю, що, знаєте, люди можуть абсолютно все. І ті люди, які вважаються, ну, якимось, типу, знаєте, нецікавим, неважливим на першу думку звеном, ну, тобто там людина працювала колись, може, на такому об'єкті, там, якимось там слюсарем або прибиральницею, таке ж може бути. От якщо ви знаєте, а ви все знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, де це знаходиться. Бо ті люди, які можуть закінчити це виробництво, повірте, вони дивляться нас із вами і читають коментарі. Заздалегідь дякую вам. Так, адміністрація Байдена оголосить цього тижня про надання Україні пакету озброєнь на суму 275 лямів баксів. Американський чиновник заявив в коментарі Fox News. Угу. Те, що оголосять, це добре. По факту, пакет озброєння до нас доходить від Штатів. Якщо так, то коли? Плюс-мінус.
Пакет допомоги нам надходить тільки починаючи з 3-4 місяця наступного року. До цього часу нам надходить допомога щодо боротьби з якимось лихом. Знову ж таки, інформація така. Нехай таке не збувається. Далі. Наші атакамс вже б'ють ворога. Нарешті, ефективність такого повороту подій та реакція ворога. Ефективність для нас в плані бити вглиб. Світові буде здаватися, що це хибний крок, що ми зробили тільки гірше. Але тільки вчора ми з вами дивилися, що як з дияволом не домовляйся, все одно воно буде гнути свою лінію і все одно воно нашкодить. Так що ці дуже справедливі удари, вони нам насправді на користь для того, щоб більш-менш на наших умовах домовитися. Що за цим послідує? Ми вже вчора з вами дивилися. Ляже переправа, ляже перепонка на воді, ляже інфраструктура. І так страждає, і так ми казали, що вони будуть хірячити по ній. Так, поїхали далі. Європа має бути готова відправити війська в Україну для підтримки мирної угоди, якщо її ініціює Трамп, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Якщо ми говоримо про реальні гарантії безпеки, це означає, що буде встановлено справедливий мир. Тоді ми говоримо про членство в НАТО, але без США це неможливо. І тоді ми говоримо про будь-яку форму гарантії у сенсі присутності на місцях. Присутність на місцях європейського війська.
А так воно і буде. Кожен з або Ради безпеки, або Євросоюзу, тобто з якогось об'єднаного кола наших партнерів, кожен виставить нам, це не буде поняття війська, це буде одна-два одиниця, або якась комісія, або якась група людей, тобто кілька груп людей, які будуть від кожної країни, від кожного партнера знаходитися тут і слідкувати за відбудовою і за захистом. Тьфу-тьфу-тьфу. Отаке нехай збувається якнайскоріше. Дякую.